Виконуємо номер 339 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Спрости вираз добуток 5b і 17а та знайди його значення, якщо а дорівнює 4, b дорівнює 100. Спростимо добуток. Використаємо властивості множення. Перемножимо числові множники і буквені множники. 5 помножити на 17 буде 85 да АБ, 85АБ. Ми спростили вираз, тепер будемо знаходити його значення. Якщо А дорівнює 4, Б дорівнює 100, то 85АБ дорівнює 85 помножити на 4 і помножити на 100. 85 помножити на 4 буде 340, і 340 множимо на 100 буде 34 тисячі.